Виконуємо номер 806 із підручника Алгебра 7 та номер 35.27 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть, використовуючи формулу куба двочлена. І завдання перше – куб різниці 101, друге – куб числа 41, третє – куб числа 29 і четверте – куб числа 0,99. Приступаємо до виконання. Я записала формули куб двочлена, куб різниці і куб суми. Куб різниці дорівнює куб першого вираза, відняти 3 помножити на квадрат першого вираза і на другий вираз, додати 3 помножити на перший вираз на квадрат другого виразу і відняти куб другого виразу. Ну і відповідно для квадрата у нас змінюються тільки знаки мінус на плюс. Тому застосовуємо нашу формулу. А у кубі – це 100 у кубі відняти 3 помножити на 100 у квадраті і помножити на 1. Додати 3 помножити на 100 і помножити на 1 у квадраті. І відняти 1 у кубі. 100 у кубі отримаємо 1 мільйон. Відняти 100 у квадраті отримаємо 10 тисяч. Домножимо на 3 – 30 тисяч. І 3 множимо на 100 – це додати 300. Отже, тепер знаходимо різницю. 1 мільйон відняти 30 тисяч, додати 300 і відняти ще ж 1. І мінус 1 у кубі – це 1. Дорівнює. Це буде 970 тисяч 299. Тут 970 тисяч буде 300 і віднімаємо 1, 970 тисяч 299. Подамо 41 як 40 додати 1 і застосовуємо нашу формулу. Отримаємо 40 у кубі, додати 3 помножити на 40 у квадраті помножити на 1, додати 3 помножити на 40 і на 1 у квадраті і додати 1 у кубі. 40 у кубі отримаємо 64 тисячі.
40 у квадраті да помножити на 3, отримаємо 4800. Далі 3 помножити на 40 і на 1 у квадраті – це у нас 120. І 1 у кубі – це 1. Отже, отримаємо 68 921. Завдання третє. 29 у кубі. Подамо 29 як 30 відняти 1. І піднесемо різницю до куба. Будемо мати 30 у кубі, відняти 3 помножити на 30 у квадраті і на 1. Додати 3 помножити на 30 і на 1 у квадраті і відняти 1 у кубі. Рахуємо. 30 у кубі отримаємо 27 тисяч. 30 у квадраті і помножити на 30, і помножити на 3 і помножити на 1, отримаємо 2700. І 3 помножити на 30 і помножити на 1 буде 90 і відняти 1. Отримаємо. Отже, 27 тисяч відняти 2700, додати 90, відняти 1, отримаємо 24 тисячі 389. І завдання четверте, останнє, 0,99 у кубі. Подамо 0,99 як 1 відняти 0,1. І тепер застосовуємо нашу формулу. Це буде 1 у кубі, відняти 3 помножити на 1 у квадраті і на 0,1. Додати 3 помножити на 1 і на квадрат 0,1. І відняти 0,1 у кубі. Отримаємо 1 у кубі – це 1, 1 у квадраті 1, 3 множимо на 0,1 – це буде 0,3. Далі 0,1 у квадраті помножити на 3, це буде 0,3.
І 0,01 у кубі отримаємо, це у нас буде 1 мінус 0,1 мільйонна. Ну, а тепер додаємо наші числа і віднімаємо, отримаємо 0,970 299 мільйонних. 0,970 299 мільйонних. Номер 806 із підручника «Алгебра 7» та номер 35.27 із підручника «Математика 7» виконано.